Стиль, you, Стиль це відповідь на все. Це свіжий підхід до нудного та небезпечного. Краще робити нудне, але зі стилем, ніж небезпечне без нього. А робити небезпечне зі стилем це мистецтво. Бійбе може бути мистецтвом. Бокс може бути мистецтвом, кохання мистецтво. Відкривання банки сардин може бути мистецтвом. Мало хто має стиль, мало хто зберігає стиль. Я бачив собак, в яких стилю більше, ніж у людей. Хоча не всі собаки мають стиль, Коти ж його мають з надлишком. Стиль це відмінність, це манера. Це виконання.